Відровер Freelander первый. Это ж первый у нас? Первый. Сергей, это первый відровер? Это первый відровер? Короче, первый відровер Freelander. Машина, яку я не знаю, хто її придумав, це якесь, напевно, жахіття, щоб механіки мучились. У нас тут ще й на 2,5 двигуні. Значить, зразу кажу, хто хоче собі купити отакий відровер, таке відро з двигуном 2 чи 2,5, подумайте краще раз 10. Тому що, по-перше, хрен ви знайдете сюди двигун, хрен ви знайдете щось по моторці, якщо щось станеться. Навіть якщо ви подумаєте, нафіга я буду його капіталити за безліч грошей, я куплю новий, хрен вам. Не знайдете ви на нього двигун, а якщо знайдете, це буде кот в мішку десь в Європі за безліч грошей. Тому що ні хрена немає на них двигунів. Це по-перше. По-друге, в обслуговуванні двигун важкий, тобто у нас тут три ременя ГРМ, все треба спецобладнання, тобто все управляється вакуумом. Коротше, також гемор може бути і для вас, і для людей, які будуть займатися, і не всі за це беруться. Ви ще знайдете, хто вам буде і обслуговувати цю машину. По салону вроді непогано, але при тому все рипить, скрипить, все воно якось таке. В общем, ну то таке, можна на це очі закрити. По кузову непогано. От по кузову, да, дійсно непогано, там не гниє, не ржавіє, там є от така прикольна функція, як заднє скло можна відкрити, да, в цьому випадку проблем немає. Коробка передач в будь-який час у вас може просто відігнути соленоїд, можете приїхати в магазин, машину заглушити, виїхати з магазину, все, коробка пінається, що дурна, тому що просто сам по собі відригнув соленоїд. Теж таке буває. Важко, не всі хочуть братися за неї. Тобто при покупці цього автомобіля ви можете столкнутися з великою проблемою відсутності сервісу. І не тому, що люди її не знають, а тому, що люди знають. Люди знають, механіки, а ще й мотористи, всі цю машину знають. Вони знають, який може бути гемор з обслуговування і як мінімум з запчастинами по цій машині. Тому, якщо сильно подобається цей кузов, краще беріть 1.8. 1.8 хоч реально і по запчастинам він буде недорогий по моторці, і мотор реально на нього знайти. 2, 2.5, 100 раз подумайте перед тим, як купляти.